Друзі, всім привіт! Я радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобілі із США, також ми робимо ще автопідбір в Україні. Але на сьогоднішньому відео я хочу поговорити про Subaru Forester п'ятого покоління та Subaru Outback шостого покоління. Що це взагалі за автомобілі, чому їх варто купувати, зробити на них огляд, зробити приклад, який ми останній просто суперовий Outback купили в США, скільки вони зараз торгуються в США, скільки можна привезти, відремонтувати, на що потрібно розраховувати. Адже це дійсно класний автомобіль, який може принести вам реально багато задоволення, емоцій, і ви можете багато подорожувати на такому автомобілі досить надійно і бути досить успішною людиною, коли ви пересуваєтесь саме на Subaru. І так, погнали! В чому їх особливість? Subaru Forester і Subaru Outback, можна сказати, досить схожі автомобілі, і у них небагато є різниці. Так, це два кросовера, можна сказати, в кузові універсал, але, наприклад, коли ми говоримо про систему повного привода, про системи двигунів, коробок, про систему захисту водія, в них майже все однаково і різниці немає. Тому давайте розбиратися в усьому по порядку і говорити про системи безпеки. Наприклад, ей зі ейт, система безпеки, яка є в цього автомобіля, вона може ловити на дорозі пішоходів, екстрено зупиняти ваш автомобіль. Коли хтось різко перелаштовується зі смуги в смугу, може екстрено загальмувати, просигналізувати. Звичайно, є такі системи, як сліпих зон та, звичайно, перпендикулярного руху автомобіля. І ця система вас постійно, постійно зберігає від небажаної ситуації на дорозі. Але в п'ятому поколінні Forester і шостому, звичайно, Outback добавлена така крута функція, як система розпізнавання втоми водія.
Завдяки камері в, камері в салоні автомобіль бачить, що водій втомився і, відповідно, запропонує запаркувати автомобіль для відпочинку. Це досить важливо. Тобто ми можемо говорити сміливо про те, що системи безпеки автомобіля виконані на дуже високому рівні і потрапити в Д Т П або взагалі неприємну ситуацію на дорозі на цьому автомобілі буде досить складно. І особливо, якщо ви початковий водій, для вас це буде просто зручно, комфортно та безпечно. Тому можна вибирати Subaru Forester. За що його ще варто вибирати? Знову ж таки, якщо ви професійний водій і вже дуже багато їздите на автомобілі, ви зможете за допомогою Forester їздити на досить складне бездоріжжя, переїжджати це бездоріжжя, тому що кліренс автомобіля складає двадцять два сантиметри, що в Subaru Forester, що в Subaru Outback. Асиметрична система повного приводу забезпечує вам постійний момент на колесах на будь-якій швидкості. Це допомагає переходити перешкоди ще з більшою впевненістю. Якщо навіть взимку випало багато снігу, погана дорога, у вас погано керується автомобіль, Subaru Forester і Subaru Outback забезпечать вас надійною стійкістю на цій дорозі. Якщо ми будемо говорити про вмісткість салона, то в салоні дуже багато місця, як для передніх пасажирів, задніх пасажирів, багажника на п'ятсот шістдесят літрів і більше, і ви можете поміщати купу своїх речей. Можна навіть на релінги на кришу ставити ще ось таку штуку приблуду і їхати ще з більшою кількістю речей. Всі володарі форестерів, аутбеків постійно подорожують, і коли приходить літо, вони постійно їздять на активний відпочинок. Вони постійно їдуть і десь на якусь складну природу, де не кожний автомобіль може заїхати, і відпочивають в красивих місцях. Тому, коли ви купуєте для себе Subaru, ви дійсно купуєте для себе квиток в нове життя. Всі ми з вами прекрасно знаємо, що японські автомобілі мають проблеми з кузовом. Так, японські автомобілі більш серйозніше можуть піддаватися корозії, тобто вони не так захищені, як це німецькі автомобілі. І, звичайно, там трішки тонший метал, коли автомобіль потрапляє в Д Т П, тоді е, автомобіль при одному і тому самому Д Т П більше отримує пошкоджень по кузову, ніж би то було у німецького автомобіля. Але з приходом п'ятого покоління у Forester та шостого покоління у Outback було збільшено жорсткість кузова на сорок відсотків. Та вдвічі було збільшено, е, жорсткість кузова на кручення. Тобто це допомагає нам більше отримати безпеки від цього автомобіля, якщо ми, не дай Бог, потрапили в Д Т П, та якщо ми купили для себе биточок із США, ми, відповідно, можемо зробити йому легше ремонт і відновлення, тому що легше буде працювати з силовими частинами автомобіля. Вони будуть не так погнуті, не так вигнуті. На інших своїх відео у нас на каналі я розповідаю, як ми ремонтуємо авто із США для наших клієнтів. Тому переходьте для того, щоб не пропустити. Поговоримо про двигуни і коробки цього автомобіля. два і п'ять стандартний двигун з безпосереднім впорскуванням має низький центр тяжіння. Це балансується на самому двигуну і також в цілому на кузові автомобіля. Завдяки цьому ми маємо кращу керованість автомобіля, гостроту руля, ми набагато приємніше можемо їздити. Ці двигуни обросли уже легендами ще з далеких двохтисячних років, що вони там під'їдають масло, що вони не досить таки надійні, для того, щоб у них замінити свічки, потрібно знімати двигун. Це уже все залишилося в минулому. Ці двигуни стали дуже таки надійними, вони не приносять проблем своїм власникам, сучасні двигуни вже масло жора не мають. Та для того, щоб його обслужити чи замінити свічки, уже не обов'язково скидувати двигун з автомобіля, тому що є спеціальні приспособи для того, щоб це робити. Автомобілі мають сто вісімдесят п'ять кінських сил та двісті тридцять ньютон-метра крутящого моменту. Сказати, що для сучасного автомобіля це багато, я сказати не можу. Для мене, наприклад, це трішечки слабувато. Але якщо ви на якомусь спорткарі і не їздили до цього, то для вас це буде досить таки нормально і достатньо. Але якщо ви фанат якогось такого двигуна більш потужнішого і любите їздити більш динамічніше і драйвовіше на автомобілях, наприклад, як я, то тут уже у нас є два і чотири турбовий двигун. Щоправда, на Subaru Forester він не зустрічається, вам тоді потрібно вибирати виключно Subaru Outback шостого покоління з двадцять першого року. Тоді ви отримаєте двісті шістдесят кінських сил і отримаєте триста сімдесят шість ньютон-метра крутного моменту. Ось тут ви вже будете їхати на своєму Subaru більш драйвовіше і динамічніше. Але є декілька але. Витрата пального на два і п'ять звичайному атмосферному опозитному двигуну буде складати в середньому сім і чотири літрів змішаних, заявлено виробником, та біля дев'яти літрів бензину на сто кілометрів, якщо це буде турбовий двигун. Я б вам би рекомендував би все-таки від цих показників трішечки накидати десь півтори-дві літри, тому що ці заміри, звичайно, виробником проводяться в е, ідеальних умовах. Знаєте, можливо, коли автомобіль їде з горки і на нього ще дує попутний вітер, але в середньому, десь якщо ми додаємо півтори-дві літри, можна розраховувати, що у вас повноприводний Subaru буде споживати на два і п'ять двигуні десь до десяти літрів бензину. І десь, якщо ви будете мати два і чотири двигун, десь біля одинадцяти літрів бензина. Тобто ці автомобілі можна називати економними.
До речі, такої економності досягається завдяки ще й коробки автомат, яка встановлена на цьому автомобілі типу варіатор. І якщо ми з вами звикли знати, що варіатор — це не дуже така надійна коробка, особливо там на деяких автомобілях, наприклад, Nissan Rogue чи ще щось, вона може здавати специфічні звуки, що не досить таки приємно, то на Subaru такого не спостерігається. І надійність, е, субаровської варіаторної коробки на дуже високому рівні. До неї запитань по надійності, повірте, таки немає. І ось якраз завдяки цьому можна економити пальне. Завдяки симетричній системі повного приводу, яка може давати нагрузку на піввісі на будь-якій швидкості, і завдяки цій всій компоновці ви тепер розумієте, як Subaru досягає цих показників. Завдяки системам, е, безпеки, які є в цього автомобіля, звичайно, і шкіряні салони, карплеї, андроїди авто, електрорегулювання сидінь, дзеркал, кліматичні установки, це все, звичайно, є, і ви можете отримувати це уже за досить такі помірні і доступні гроші, про які ми поговоримо далі. Subaru Forester п'ятого покоління почав випускатися з дві тисячі вісімнадцятого року, тому цей автомобіль може бути більш доступнішим. Відкриваємо статистику Автостат і вбиваємо в неї виключно дві тисячі дев'ятнадцятий рік, для того, щоб нас вісімнадцятим не захоплювало попередній кузов автомобіля. Ми бачимо чисту статистику автомобіля чотири тисячі сімсот доларів. Тобто, відповідно, коли ми купуємо автомобіль за чотири тисячі сімсот, ми розуміємо, що приблизно тринадцять з половиною до чотирнадцяти ми можемо привозити цей автомобіль в Україну без ремонту. Коли ми говоримо про Subaru Forester двадцять другого року, я хочу, щоб автомобіль пережив рестайл, ми маємо трішки підвищення ціни, і це шість тисяч двісті доларів. Середня ставка по аукціону. При такій ставочці, відповідно, автомобіль приблизно прибуде в Україну до п'ятнадцяти тисяч доларів. І, відповідно, ми також бачимо свіжий автомобіль, якому один-два роки, і який, відповідно, досить таки недорогий в порівнянні зі своїми іншими конкурентами. Коли ми говоримо про Subaru Outback, то шосте покоління у нас почалося з дві тисячі двадцять першого року. Щоб порівняння було правильне, потрібно брати виключно двадцять другий рік. Дивимося по автостату, середня ставка сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Так, Outback буде трішечки дорожчий, ніж Forester, але він буде трішечки комфортніший, трішечки більший і трішечки приємніший в керуванні. Тому що якщо, е, Forester побудований у нас на платформі Impreza, то Outback на платформі Subaru Legacy. Відповідно, ми і отримуємо цю ступінь комфорту. Але двадцять два сантиметри кліренса вам забезпечено що в тому, що в тому автомобілі.
З чого взагалі складається доставка? Дивіться, виграти автомобіль на аукціоні в США, от, наприклад, ми говоримо чотири сімсот виграли, да, там до чотирнадцяти там приїжджає без ремонту. Чому так дорого і з чого це все складається? Зараз швиденько вам спробую пояснити. Коли ми виграємо автомобіль на аукціоні, у нам потрібно заплатити аукціонний збір. Наприклад, на такій ставці він може складатися біля сімсот п'ятдесяти доларів. Коли ми хочемо оплатити цей автомобіль, на жаль, у нас SWIFT переводи для фізичних осіб закриті, нам потрібно користуватися послугами для оплати такого автомобіля за кордон. Тому комісія може складати біля трьохсот доларів, в залежності від автомобіля та суми. Комісія компанії mi two auto складає п'ятсот доларів. Коли ми говоримо про комплекс доставки від аукціона, тобто треба поїхати забрати автомобіль, забрати на майданчик перевізника, підготувати документи до відправки та автомобіль, завантажити в контейнер, відвести в порт, зробити відправку, доставити його до порта Клайпеда, розвантажити там цей автомобіль, витягнути його з контейнера, відправити перевізника, поставити його на лафет. Ми возимо автомобілі лафетами, а не великими автовозами, тому наші клієнти не мають додаткових проблем. Брокер, експедитор, це все потрібно оплатити і всі супутні витрати по цій дорозі. Коли як вони можуть складати біля трьох тисяч двохсот чотири тисячі двісті доларів і а, в середньому варіюється біля три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот, на що потрібно розраховувати. Тому що неправильно рахувати саму дешеву доставку. Дуже рідко вона така попадає. Також потрібно заплатити буде е, обов'язково це розмитнення автомобіля, без нього ніяк. В середньому на такій ставці розмитнення автомобіля складає біля трьох тисяч доларів. І ось коли ми це все сплюсовуємо разом в одну суму, ми отримуємо, в залежності від форми доставки, відкуди, звідки автомобіль іде, біля тринадцяти з половиною — чотирнадцяти можна привозити подібні автомобілі. Скільки коштує ремонт автомобіля? Це, звичайно, окрема тема для розмови. Ви можете про це подивитися у нас на каналі, я дуже багато розповідаю про це інформації. Але якщо в цілому подивитися по фотографіям, рахувати тільки по фотографіям, ви можете нарахувати вартість ремонту, да, там якась від невеличке пошкодження автомобіля, якась там рихтовочка плюс-мінус туди-сюди біля тисячі доларів, фарбування деталей в середньому там біля двохсот доларів, там три-п'ять деталей потрібно пофарбувати, відповідно там шістсот доларів, тисячу доларів на фарбування, плюс, звичайно, потрібно будуть запчастини, коли як на них може уходити від там двох з половиною до шести тисяч доларів. Як правило, в ремонті дуже часто і найбільше з'їдають запчастини. Коли прибуває автомобіль, потрібно розуміти, що пошкодження буде більше, чим ми бачимо по фотографіям, це зрозуміло, і на це потрібно розраховувати, не жити казочкою, що це все буде безкоштовно. Тому ми з вами розуміємо при усереднених цінах, що десь в середньому певний ремонт можна виконувати від шести тисяч доларів та отримувати автомобіль, цей такий автомобіль уже з ремонтом, відповідно, від вісімнадцяти тисяч доларів і вище.
І, відповідно, якщо це там Subaru Outback, там Forester, чи смотря який рік випуску, відповідно до моєї розповіді на цьому відео. Хочу окремо розповісти про останню успішну купівлю на аукціоні для нашого замовника Subaru Outback. Цей Outback ми виграли в районі одинадцяти тисяч доларів дві тисячі двадцять четвертого року випуску з пошкодженнями в лівій передній частині і в супертоповій комплектації Touring. Це максимальна, до речі, комплектація для цього автомобіля з два і чотири турбовим двигуном, і саме в таких параметрах ми для клієнта шукали автомобіль. Так, звичайно, ми розглядали, як правило, двадцять перший двадцять другий рік випуску, і те, що ми взяли на аукціоні двадцять четвертий рік, це як приємний бонус. В цьому і є перевага замовлення авто із США, що ви можете взяти для себе свіжішу машину з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями, відремонтувати її під себе і так далі. Звичайно, у нас є посилання для слідкування за автомобілем, клієнт знає номер букінга, номер контейнера, де йде його автомобіль, отримав додаткові фотографії по цьому автомобілю і моніторимо, ждемо, поки він прибуде в порт Клайпеду. Далі будемо його завантажувати на автовози і вести, вести, вести в Україну ремонтувати. Тому, якщо для вас також треба класна автівка із США, телефонуйте в mi two auto, ми можемо зробити вам все під ключ і, до речі, ми ще й на свій ремонт даємо гарантію. Тому з нами ви можете отримати тільки класну автівку для себе.